Добрий день, малята! Погляньте, яку я принесла вам торбинку. Тільки от біда, вона чарівна і не розв'язується. А щоб її розв'язати, треба слова лічилки проговорити, та не простої, а про торбу. Чи знаєте ви таку лічилку?
Котилася торба з високого горба, а в тій торбі хліб, паляниця, кому доведеться, той буде жмуриться.
Молодці, діти, но гратися в піжмурки ми не будемо, але тепер ми можемо відкрити нашу торбинку. Що ви говорили, має в торбинці бути? Здається, так і є. Що це? Хліб. Хліб як сонце, каже мати, хліб як сонце, каже тато, хліб як сонце, кажуть люди, хліб як сонце завжди буде. А що таке паляниця? Це теж білий хліб, але має зверху ніби козирок, який утворився завдяки надрізу перед випіканням. Здавна існує традиція зустрічати гостей хлібом. Хліб – це святиня нашого народу. Діти, а для чого нам потрібний хліб? Чим пахне хліб? А який хліб? Смачний, м'який, черствий, гарячий, свіжий, ароматний, апетитний. Звичайно, важко уявити собі життя без хліба. Народ віддавав і віддає велику шану хлібові. Про хліб складено багато віршів, казок, пісень, прислів'їв, загадок. Ось деякі з них. Без хліба нема обіду. Є хліб, є пісня. Хліб та вода – козацька їда. Як хліба ні куска, то і в хаті тоска. Діти, де починається хліб? У тісті. Де починається тісто? У борошні. Де починається борошно? У зерні. Де починається зерно? У землі. Де починається земля? У працьовитих руках. Щоб їсти кожного дня хліб, треба багато працювати і не лінитися. В народі є такі приказки: хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Губами говори, а руками роби. Без труда нема плода. Так, дітки, багато праці потрібно докласти, щоб з маленької зернини до нас на стіл потрапив пухкий, запашний хліб. Ви хочете дізнатися, як до нас на стіл потрапив хліб? Тоді почнемо складати ланцюжок різних дій. Настала весна, розтанув сніг, трактори зорав землю, і люди посіяли пшеницю. А для чого треба орати землю?
Згодом з'являються крихітні паростки. Вони напуваються дощовою водою, гартуються на сонці, мужніють під буйними вітрами. І ось диво, вони стали золотими колосками з добірним зерном. Влітку зерно дозріває, потім комбайн його збирає, а водії на вантажівках відвозять на елеватор, де його провіюють і сушать. Готове зерно везуть до млина, там його мелють на борошно. А вже готове борошно везуть до хлібозаводу і печуть духмяний хліб. І останній ланцюжок: у спеціальних машинах хліб розвозять по магазинах, де ми його і купуємо з вами. У хліба є багато родичів, які також випікають з борошна. Чи знайомі вам вони? Давайте перевіримо. Пиріг, хліб, пиріжки, булочка, круасан, кекс, слойка, батон. А разом все це хлібобулочні вироби. Дякую, діти, за увагу. До побачення!